Без грошей та своїх законних квадратних метрів у Чернівцях майже півтисячі вкладників уже сьомий рік не можуть дочекатися своїх апартаментів. Все через недобросовісних львівських забудовників, які, мовляв, через фінансові складнощі будівництво призупинили, а нещодавно передали права іншому забудовникові. Деталі у сюжеті.
Ось уже сьомий рік, відколи львівський забудовник розпочав будівництво нового житлового комплексу у Чернівцях. Утім, попри зведення багатоповерхівок, вкладники й досі залишаються без грошей, без обіцяних квартир і без будь-якої можливості, зрештою, завершити будівництво.
Наразі там шість під'їздів, ну, на мою думку, десь на 80% вони побудовані. Взагалі будівництво було на 14 під'їздів. Наскільки я так розумію, два під'їзди взагалі на стадії бетону, а всі інші там, ну, просто коробки стоять.
Інвестори кажуть, перші 2 роки будівництво тривало доволі оперативно. Утім, з кінця 2018 року роботи фактично припинилися, мовляв, через фінансові проблеми забудовника.
І це в той час, коли 400 з 580 можливих квартир були викуплені. На протязі 2019 року забудовник знайшов такий, ну, так би мовити, спосіб зібрати з людей додаткові кошти, ніби за там залишні квадратні метри. В період за 19 рік люди віднесли орієнтовно 3 мільйони гривень за ці додаткові квадратні метри, адже він аргументував це тим, що забудова зрушиться. Нічого абсолютно не відбулося за 19 рік. У 2020 році взагалі були закриті всі офіси продажу як в Чернівцях, так і в місті Львові, бо це є львівський забудовник. І з 2020 року абсолютно на будові нічого не відбувається.
Зараз мова йде про те, що їхні гроші кимось утримуються, а це загалом, по попереднім підрахункам, порядка 800 мільйонів гривень ще по курсу 26. Якщо кинути на калькулятор, це порядка 30 мільйонів доларів.
Аби відстояти свої права, інвестори почали звертатися в правоохоронні органи. Відтак відкрили кримінальне провадження, намагаючись всіляко обмежити будь-які подальші дії недобросовісного забудовника. З проханням втрутитися у ситуацію зверталися і до міських управлінців. Утім, і там, і там тільки розводять руками.
І я вважаю, що це питання виключно правоохоронців і судів. А ми тут виступаємо як консультантами, як помічниками.
А основна колізія, вважають інвестори, те, що власник товариства МС «Імперіал Буд» передав свої права миколаївській фірмі «Н-Інвест»,
Які зараз на даний момент прийшли в місто Чернівці, вимагають від людей приходити і підписувати додаткові договори, які являють собою вже і так аферу, де чітко прописують певні суми з людей, які є неприйнятними абсолютно ні для кого.
Там такі гроші, вони, ну, вже, скажімо, Плюс-мінус вони нам кажуть, скільки ми там повинні доплатити, це приблизно ще одну квартиру. Ну це нереально просто. Тобто я ще раз повинен буду купити свою квартиру.
Тобто за нашими спинами, нічого не раджучись з нами, забудовник і далі продовжує шахрайські дії, просто вже в новому обличчі.
Все, що наразі хочуть люди – отримати майнові права, які вони намагаються відстояти в судовому порядку. Адже свою частину договору вкладники виконали в повному обсязі, заплативши 100% вартість квартир. А вже отримавши квартири у власність, готові на прозорих підставах продовжити будівництво. Утім, новий забудовник, миколаївська фірма «Енінвест», таку умову про передачу прав власності задовільнити не спішить.
У договорі мова йде про те, що вони передадуть права в позасудовому порядку, але ж кажу, після того, як об'єкт буде завершений будівництвом. А це може бути і 2, і 3, і 5, і чергових 6 років. І люди далі в підвішеному стані, тільки тепер уже, скажімо, якщо вони були в експерименті Саврія, то тепер в експерименті з миколаївської фірми.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.